Із вісімнадцятого по двадцять друге вересня відбулося чергове навчання за програмою Українського біблійного товариства «Зцілення душевних ран». Друга група, яку ми могли навчати протягом цього тижня в співпраці з Українським біблійним товариством. Навчання стало можливим завдяки підтримки братів і сестер Фінської п'ятидесятницької церкви міста Борос. Хочу щиро подякувати всім, завдяки кому даний курс став можливим. Ми віримо, що за допомогою цього курсу наші служителі здобули необхідне спорядження і через них Господь буде зцілювати рани людських сердець. Багато чого корисного. Хочу нагадати, що даний курс, це вже якби в співпраці з Біблійним товариством ми маємо другий набір, він став можливий завдяки співпраці Київського біблійного інституту з Українським біблійним товариством. Ось, а також завдяки підтримки братів і сестер е, міста Борос із Фінської П'ятдесятницької церкви. І якраз брат Рауні Лехтонен, який, якого ви зараз бачите на екрані, це пастор церкви Філадельфії міста Стокгольм. Він е, ну, такі людина, яка вболіває, яка вболіває за Україну. І
І не забувайте, що ви герої нашого часу.
Людським зусиллям, простим речам, які залежать від нас, Бог спроможений зробити і вступитися тим, де це не наша вже відповідальність, де це вже не наша сфера діяльності. Бог зробить чудеса. Тому я щиро дякую вам, заохочую вас продовжувати служити. Сертифікат Міжнародного інституту зцілення травм засвідчує, що а, така то людина, я перший раз прочитаю повністю, є фасилітатором першого модулю з класичної програми зцілення душевних ран та уповноваженим виконувати відповідні обов'язки. До вручення сертифіката запрошується Каплаух Ксенія.
Боже, ти попіклувався через того, через того, через того, щоб у нас була така атмосфера, і де ми дійсно ділилися тим, що ми, може, нікому досі ще не
Ти думаєш, а тобі взагалі хтось поможе, знаєте, в житті. І знаєте, я для себе це чудо відчув, що вихід є. Тому я <clears throat> дякую вам.
Ісус зможе тут мене зцілити. А це, це чудо, яке для мене сталося. Дуже довгий період.
Ісус Христос був дуже популярний серед людей. Тому що Писання каже, Він їх любив. Він змилосерджувався над ними, коли Він їх бачив. Він був дуже уважний до людей, або ще таке гарне слово чуйний. В ім'я Ісуса Христа, Отче, дякую Тобі за те, що Ти побачив нашу біль, за те, що Ти побачив, Боже, нашу проблему. І, Отче, Ти послав Христа Спасителя на цю землю, як відповідь на цю біль. Алілуя Тобі!